Що відбувається в Україні та світі? Найважливіше на цей момент.
Чи правильно я розумію, що їхня система протиповітряної оборони, принаймні в частині півострова Крим, зараз виснажується?
Не виснажується, зазнає ревізії. Некоректно так ставити питання, тому що С чотириста комплекс, який в основному прикриває Крим, там їх кілька дивізій, а загалом виготовлено поза п'ятсот шістдесят пускових установок, це дуже багато. Так, ми досягнули цілі в окремо взятому одному пусковому майданчику. Ну, там ще постраждало кілька допоміжних машин, але ми розуміємо, де п'ятсот шістдесят установок, а де одна зенітно-ракетна машина і кілька допоміжних. Паритети маємо розуміти. Разом з тим, тут є направду стратегічний приціл, у чому він полягає. Оці С чотириста дуже популярні на міжнародних ринках, фрахтуються вартістю в межах від мільярда до мільярда двісті мільйонів доларів за дивізіон, не за машину, а за дивізіон, бо десь є викривлення в інформаційному просторі, що одна машина стільки коштує. Дивізіон – це чотири-шість пускових установок і ще добрий десяток допоміжних машин. Це неймовірно велика ціна. Але разом з тим, те, що вони зазнають ураження, є ознакою того, що не настільки вони якісні, як їх розрекламували. А отже, їхні стабільні закупівельники, маю на увазі росіян, такі як Індонезія, Малайзія, Бразилія і ще багато інших, серйозно задумаються, чи вартує таку техніку купувати. І направду перші ластівочки вже є. Скажімо, Єгипет відмовився від проекту Су тридцять, Су тридцять п'ять, і це неймовірно добре, а Індія не хоче заходити у проект Су п'ятдесят сім. Будуть зазнавати технологічної регресії, але не так швидко, як би нам цього хотілося.
Ну, це цікава історія з ринком озброєння. Справді відбувається і переосмислення того, в кого що треба купувати. Треба ж нагадати, що до Росії всі ставали в чергу ще й тому, що а Німеччина, а Франція, а тим паче Сполучені Штати Америки, вони не були готові так торгувати своїм озброєнням, як це робила Російська Федерація. А можна сказати, що Україна може справді тепер, ну якщо не конкурувати, то принаймні дуже ефективно себе презентувати своїм озброєнням. Щоправда, я не розумію, як воююча країна може щось продавати.
Може продавати, та чому ж не може? Ринок ніхто не касував і ніколи ринок не буде скасований. Ми живемо в капіталістичній системі, якісь точкові, якісь точкові оборудки. Тут питання дуже правильно підходити, як продавати. Скажімо, Байрактар дає частину своєї технології, ми даємо своєю, частину своєї технології, отримуємо кінцевий продукт. Но не може такого бути, що Байрактар навзаєм не отримає своєї продукції, яка йому також потрібна, тобто Туреччина, попри те, що Україна воює. Тут треба розуміти, що у самостійному технологічному циклі ми все ж таки виросли із Радянського Союзу, а я є палким прихильником того, щоб в обов'язковому порядку заходити у системну, комплексну, якомога багатограннішу кооперацію із нашими західними партнерами. Байрактар ми згадали, Рейнметаль оголосив, що готовий з нами працювати, американські фірми оголосили, що готові з нами працювати.
І це, направду, історичний прецедент без перебільшення. Чому? Збройовий бізнес найделікатніший, який існує у природі. Делікатнішого немає. Збройовий бізнес найто, найтехнологічніший авіаносець чи підводний атомний човен – це складніша конструкція, ніж космічна ракета чи навіть ем ка ес, який обертається навколо Землі. А отже, ці люди слів на вітер не кидають. Якщо вони сказали, що Україна заходить в ці технологічні цикли, то тут, направду, є для нас просто фантастична історична новина. Прийнято рішення, що ми вже ніколи не повернемося в лоно московського оцього недозвіра чи звіра, чи як його там ще назвати. І це, направду, колосально великий крок уперед.
Крым вернулся. То же самое можно сделать с Украиной.
Для чого потрібні Україні атакамси, тим паче у касетному виконанні, тим паче у дальності триста кілометрів? На мій погляд, перша ціль – це, звісно, авіабази противника. Справа в тому, що атакамс у касетному виконанні і створювався для, в тому числі і для таких цілей, для того, щоб з мінімальною кількістю ракет уразити авіабазу, що означає ураження авіабази такою балістичною ракетою у касетному виконанні. Це дозволяє за рахунок незначної кількості, тобто не у порівнянні з осколково-фугасною, витрата ракет буде у рази менше, можливо, на порядок менше. Для, для такого ж самого гарантованого ураження всіх об'єктів. І касетний е, атакамс е, у незначній кількості тих ракет на, у, на одну стандартну там умовну авіабазу він дозволить вивести її з ладу, у, уразити літаки, які традиційно у Р Ф знаходяться на відкритих майданчиках, уразити наземну інфраструктуру, Р Л С, е, паливозаправники, все це. І фактично такі от методичні, саме методичні, це дуже головне, удари змусять Р Ф відігнати свої, свої літаки подалі, тобто з авіабаз, які знаходяться на дальності понад триста кілометрів від можливих пускових районів. Тобто зробити те саме, коли Хаймарси з ракетами джі ем ел ер ес, які мають дальність вісімдесят п'ять кілометрів, почали знищувати методично, системно, кожен день. Це вже перестало бути новиною. Склади боєприпасів, там все це та інше. І рашисти просто притягли їх на дальність понад там, сто кілометрів, умовно. У цій ситуації, коли Україна буде мати відповідний запас тих самих касетних атакамсів, можливо досягти того ж самого, але по відношенню, наприклад, до авіабаз та вертольотних передових майданчиків Р Ф. Якщо це вдасться, то інтенсивність використання авіації Російської Федерації впаде у рази. Тому що одна справа, коли літак там знаходиться, ну, на, на відстані там двісті кілометрів від переднього краю, умовно. Інша ситуація, коли він буде знаходитися за там триста-чотириста кілометрів. І він буде витрачати значно більше часу на польот, буде витрачати більше палива, буде витрачатися більше ресурсів, це все призведе до зменшення літакогодин у польоті, літаковилітів і взагалі ну, значного зменшення інтенсивності російської авіації, тому що банально літати треба буде довше і з більшим, меншим корисним навантаженням, більше треба буде брати паливо і все те інше.
Тем временем Украина атаковала тыл России ракетами.
В С У применили переделанные для поражения наземных целей ракеты для С двести.
Оскільки зараз південь, зокрема, от і розширення плацдарму нашими воїнами навколо Роботине, яке відбувається, воно доволі, ну, чутливе і болюче для росіян, тому туди вони перекидують, як правило, з сходу десантні підрозділи, тому що десантний підрозділ, за, ну, скажімо так, за своїм визначенням, це підрозділ, який може в будь-якій місцевості швидко розгорнутися і швидко вступити в зону бойових дій. В той час, як на от Куп'янсько-Лиманський, тобто це територія тимчасово окупованої Луганщини, росіяни стягують, перекидають свою новостворену умовну двадцять п'яту армію. Це армія в тому там числі з мобілізованих в більшій своїй ступені, але які змогли, скажімо, пройти доволі там нормальний курс навчання, тобто це не ті, там, вибачте, чмобіки, яких там через тиждень чи через два одразу кидають в зону бойових дій. Ні, вони пройшли певне злагодження, були в навчальних центрах, і зараз вони хочуть їх перекинути на той фланг для того, щоб там, ну, по-перше, створити підтримку для ударних кулаків, які мають завдавати удар по напрямку Куп'янська або напрямку та напрямку Лимана, відповідно, чим змусити Збройні Сили України перекид, ну, на той напрямок, на тому напрямку задіювати більшість, більше резервів, а відповідно не використовувати їх на півдні. Ну і, звичайно, це зупинити, зупинити наше просування на Таврійському напрямку і зупинити зараз, ну, там не можна сказати, що це стільки просування, хоча от є заняття ключових позицій, які відбуваються під Бахмутом. От зараз Бахмут і Роботине – це най-, дві таких найчутливіших точки, продовжують залишатися для російської армії, оскільки, ну, там вони не володіють не стратегічною, не, ну, не тактичною ініціативою. І плюс, що найголовніше, що зараз росіяни починають нести найбільші втрати. От якщо ми подивимось, то втрати, наприклад, в артилерії, в автомобільній техніці, в бронетехніці меншій кількості, але я так розумію, тому що саме бронетехніки важкої, особливо в них залишилось вже не так і багато. І, і от в якийсь момент, як от наші можливості наших здійснення наших успішних ракетних атак по тимчасово окупованим територіям, вони стали можливі завдяки тому, що ми систематично почали знищувати їхні зенітно-ракетні комплекси, тобто зробити певні е, прогалини в їх системі П П О, там прифронтового П П О, тилового П П О. І як результат це дало нам можливість наносити точних ударів по їх командних штабах, логістичних базах, тобто прийшов цей результат.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.